На позачерговій сесії Ковельської міської ради депутати звернулись до голови адміністрації російського міста-побратима Ковеля Ржева Леоніда Тишкевича з приводу ескалації напруги, пов'язаної з діями військових Російської Федерації в Криму. У зверненні, яке обранці Ковельської громади підтримали одноголосно, йдеться про глибоку стурбованість військовою інтервенцією Росії на території незалежної України та політичним втручанням сусідньої держави у її внутрішні справи. Ковельські депутати закликали главу адміністрації Ржева звернутися до президента Росії Володимира Путіна з проханням терміново вивести війська з території України та припинити поширення антиукраїнських настроїв і дій серед росіян і російськомовного населення України.
Вкрай важка політична ситуація, що склалась в Україні, вимагає негайних політичних рішень, які призведуть до стабілізації ситуації. Ми закликаємо вас звернутися до президента Росії Володимира Путіна з проханням терміново вивести війська з території України і припинити поширення антиукраїнських настроїв і дій серед росіян і російськомовного населення України. Міста-партнери Ковель та Ржев протягом багатьох, багатьох років дотримувалися виконання укладених угод, спрямованих на підтримку і розвиток дружніх відносин. Тому вважаємо за необхідне продовжити тісну співпрацю між нашими містами. Нехай наші добрі партнерські стосунки будуть запорукою порозуміння не лише між громадами наших міст, а й між російським та українським народами.
Ковельська міська рада також ухвалила звернення до міст-партнерів Ковеля в Європі з проханням підтримати Україну в боротьбі за її територіальну цілісність та проти введення російських військ на територію суверенної держави. Партнерами Ковеля в Європі є 8 міст в Німеччині, Польщі, Литві та Білорусі.